Приголомшливий випадок викрадення немовляти з Кременчуцького перинатального центру сколихнув місто та країну. Нагадаємо, чотирнадцятого липня близько шістнадцятої сорок до поліцейських надійшла заява від жінки про те, що у неї з післяпологової кімнати перинатального центру викрали чотириденну донечку у той час, коли породілля вийшла до буфету. На розшук зниклої дитини було зорієнтовано весь особовий склад поліції Полтавської області. В Кременчуці перевіряли транспорт на виїздах із міста, поліцейські чергували у людних місцях та на вокзалах. В ході перевірок на камерах спостереження правоохоронці зафіксували, що приблизно у цей час із пакунком з пологового виходила жінка. І нарешті вчора під вечір, завдяки оперативній і злагодженій роботі правоохоронців, немовля вдалося розшукати.
Під час відпрацювання однієї з версій оперативникам вдалося вийти на слід особи, яка причетна до даного злочину. Виявилося, що немовля з перинатального центру було викрадено місцевим мешканцем тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження. Під час затримання даної особи він позиціонував себе як жінка і пояснив слідчим, що викрав немовля, оскільки розумів, що народити самостійно дитину він не зможе.
На щастя, життю та здоров'ю немовляти більше нічого не загрожує. Знайдену дівчинку передали мамі. А от затриманий за скоєне опиниться за ґратами.
Наразі продовжується досудове розслідування в кримінальному провадженні, відкритому за частиною третьої статті сто сорок шостої Кримінального кодексу України, це викрадення людини. Проводяться всі необхідні слідчі дії, і після завершення буде надана відповідна юридична оцінка діям фігуранта. Крім того, працівниками поліції розслідується ще одне кримінальне провадження, зокрема за частиною другої статті триста шістдесят сьомої Кримінального кодексу України, це службова недбалість. У рамках цього кримінального провадження будуть вивчені всі обставини, е, даного злочину та надана правова оцінка діям медичного персоналу даного перинатального центру.
Найголовніше у цій ситуації, що новонароджена дівчинка наразі у безпеці, а згорьована мама вдячна поліцейським і, напевно, пильнуватиме свою крихітку тепер ще більше. Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.